Вітаю! Це Valeria English Daily. Дуже круто, що ви зацікавлені та хочете вдосконалювати свою англійську. З нами ви нарешті вивчите цю англійську. Я та моя команда викладачів використовуємо дуже зручний та ефективний підхід навчання англійській. Я кажу ні груповим заняттям та формату навчання один-два рази на тиждень по годині, бо це мало ефективно. Я цілком впевнено можу це стверджувати, бо працювала так протягом 8 років. Це абсолютно непродуктивно та не дає бажаних результатів. Мозок людини не в змозі протягом однієї години або навіть більше безперервно, активно, сконцентровано, а головне із задоволенням сприймати нову інформацію. Я пропоную формат щоденного навчання від 15 хвилин мовної практики, але кожного дня. Я можу впевнено сказати, що щоденне навчання прискорює отримання результатів у 2-3 рази, тож економить ваш час і гроші.